ООН стверджує, що аніме, манга та відеоігри пропагують гендерні стереотипи і насилля над жінками. Справа була такою. В Японію приїхала спеціальна комісія ООН, котра повинна була промоніторити прогрес країни у виконанні конвенції про ліквідацію всіх форм дискримінації щодо жінок. Так от, у звіті комісії сказано, що манга, аніме та відеоігри, створені в Японії, пропагують гендерні стереотипи та насильство щодо жінок і дітей. Було висловлено занепокоєння тим, що японський медіаконтент потенційно може сприяти насильству щодо жінок і дівчат за ознакою статі. Комісія рекомендувала Японії запровадити ефективні заходи та програми моніторингу для боротьби з виробництвом і розповсюдженням такого контенту. Очевидно, що такі заяви спричинили невдоволення як влади, так і суспільства. Японський політик Таро Ямада стверджує, що заяви у звіті є необґрунтованими та порушують свободу слова. Він заявив, що під час візиту комісії в Японію питання щодо манги, аніме та відеоігр не піднімалось взагалі. Та це не завадило ООН згадати їх в своєму звіті. Ямада закликав комісію ООН надати переконливі докази таким твердженням, інакше уряд Японії провадитиме клопотання про скасування висновків комісії. Ох уж цей ООН зі своїми занепокоєннями. Не переживайте, шановні японці, це взагалі нічого не значить і не буде мати ніякого реального впливу на ситуацію. А якщо по темі, то в аніме, манзі та відеоіграх, звісно, є і сексизм, і надмірна сексуалізація, і глорифікація рабства, і взагалі що завгодно. Так само, як все воно є у голівудських фільмах та мультиплікації, у європейських і взагалі будь-де, де є мистецтво. Адже мистецтво, в тому числі, відображає реальність. А в реальності в нас третя світова на носі, і світ несеться в кляту прірву, тож нікого особливо не здивуєш навіть геноцидом у центрі Європи, не те щоб сексуалізацію жінок. І звісно, в аніме, манзі та японських відеоіграх є купа прикладів сильних жіночих персонажів. Просто гляньте будь-що у Міядзакі, а також приклади крутих ел ге бе те ка плюс персонажів. Привіт, Емпоріо Іванков з Ван Пісу, ледь не мій улюблений персонаж у всій сазі. І цих прикладів я би зараз міг вам наводити увесь випуск, все рівно не хватило би часу. Тому ми лише отримали зайве нагадування, що ООН – це нікому не потрібна організація, яка живе у своєму Делулуленді, і пошвидше би цих дармоїдів уже розігнали. Та й таке. Усім привіт, з вами пан Юра і новий випуск новиняшок. Сьогодні глянемо на аніме Вайфу Папи Римського, порадіємо листопадовим анонсам манги, поговоримо про битву студій, що розгортається навколо Кагурабачі, аніме про гачі детективів та ще багато всього цікавого. Вмикайте чайник, готуйте смаколики і сідайте зручніше. А ми тим часом починаємо.
ハッピーハロウィン、歌だよ。なになにな
Аніме дісталось і Ватикану. Новий талісман дві тисячі двадцять п'ятого року – аніме дівчинка. Маскот назвали Люче. Вибір саме такого дизайну пояснили тим, що церква хоче жити навіть у поп-культурі, яку так любить наша молодь. Розробив талісман Сімоне Леньо, італієць, який дуже любить японську культуру. В соцмережах жартують, що тепер з нами аніме і Бог, значить все буде добре. Інші кажуть, що звершилось чудо, і вони швидше побачили аніме у Ватикані, ніж вихід джі ті ей шість. А ще хтось в захваті від того, що в католиків тепер є своя вайфу. Коротше, мемів на цю тему в інтернеті вже сила силена. Публіка веселиться як може. Багато хто помітив схожість Люче до Ай Ото, головної персонажки аніме «Пріоритет чудо яйця». Хоча мені вона скоріше нагадує Кораліну з одноіменної книги Ніла Геймана. До речі, в Лючі є сестри Фе, Сінь і Скай, котрих повноцінно представлять на фестивалі Lucca Comics and Games, куди делегація з Ватикану прибуде вперше. От чого не очікував, так це того, що символом Ватикану стане аніме-дівчинка. Втім, не бачу в цьому нічого поганого, просто погляньте, які вони миленькі. Під'їхала ціла купа крутезних манга-анонсів. Почнемо з релізів від нашої ідеї. Для початку просто подивіться на це неймовірне колекційне видання десятого тому Ательє чаклунських капелюхів. Мало того, що там ексклюзивна двобічна суперобкладинка, там ще й цілий пазл на п'ятсот елементів. Виглядає це просто неймовірно. І ціна приємна – шістсот дев'яносто гривень замість сімсот п'ятдесят за передзамовленням. Крім цього крутецького анонсу, наша ідея пропонує нам ще й продовження улюблених тайтлів. Літо, коли помер Хікаро, том другий, Блакитний період, том третій та Фрірен, том третій. До речі, у своєму пості в Твіттері автор манги «Літо, коли помер Хікару» Моку Мокурен повідомив, що планує закінчити історію десятим томом, тож вже більше половини шляху пройдено. Виглядає так, що у нашої ідеї є всі шанси нагнати японські релізи і випускати фінальні томи практично одночасно, що було б неймовірно круто. Мальопуси відкрили передзамовлення на офіційний артбук Джунджі Іто «Химерні візії». Це збірка надприродних, паранормальних, незбагненних і вкрай покручених фантазій Джунджі Іто, японського майстра жахів. Збірка містить понад сотню ілюстрацій, більшість з яких кольорові, виконані аквареллю, акрилом чи в діджитал форматі. Правда, і ціна на цю красу відповідна тисяча вісімдесят гривень за передзамовленням. Але воно того точно вартує. Вихід обіцяють взимку дві тисячі двадцять п'ятого. До слова, у нас на каналі лежить біографічне відео про Джунджі Іто. Раджу зацінити, якщо ви ще не бачили. Не відстає від колег по цеху і свіжоспечений вершник манга апокаліпсису Варвар Паблішинг. Вони порадували нас анонсом новенької корейської манхви Аннара Суманара. У дитинстві Юн А мріяла стати чарівницею, але зараз вона звичайна старшокласниця, яка не може дозволити собі навіть нові шкарпетки. Зустрівши таємничого фокусника на карнавалі, вона вирішує піти за своєю мрією. На вас очікує м'яка обкладинка з голографічним тисненням та цілих триста сорок чотири сторінки за ціною чотириста шістдесят п'ять гривень. Також варвари відкрили передзамовлення на другий том «Край неба». Ціна передзамовлення чотириста сімдесят гривень, потім п'ятсот п'ятдесят. Як завжди, для першої сотні передзамовлень на обидва томи приготовлений приємний бонус – тематичний магніт.
Видавництво Мольфар відкрило передзамовлення на фінальний третій том Академії відьмочок. Ура! Ще одна закрита серія. Кожен раз радію як дитина. Також можна передзамовити Kill la Kill том перший, Вовчі діти Аме та Юкі, Лайт Новела. Так-так, це унікальний випадок. У нас буде і манга, і ранобе. Низький поклін Мольфарам за такий підгон. І музей, том другий. Все більше і більше чую схвальні відгуки про цю мангу. Треба нарешті прочитати. Також видавництво Манга Медіа готують реліз двох нових серій. Перша – Клинок і Бастард, манга-адаптація ранобе від Кумо Каг'ю. Друга – рекомендації щодо відпустки скромного дворянина, манга-адаптація ранобе від Місакі. Проте, коли планується реліз даних тайтлів, поки невідомо. Якщо вам подобається цей випуск, будьте котиками, поставте вподобайку, підпишіться на канал і вдарте у дзвона, щоб не пропускати актуальні аніме новини та ще купу всього цікавого. Анонсовано аніме про відсталого детектива. Сучасні детективи божевільні. Сюжет розповідає про крутого детектива Кейчіро Нагумо, котрий з легкістю розкривав навіть найскладніші справи. Але проблема в тому, що було це ще більше ніж десять років тому. А зараз Кейчіро настільки відстав від часу, що навіть не знає, що таке смартфон. Проте детектив зустрічається зі старшокласницею Машіро, яка відчайдушно хоче стати його помічницею. От і побачимо, що може натворити дует таких різних людей. Так-то аніме має бути про детективів. А в короткому тизері поки що якісь гачімучі. Ну, побачимо, що з цього вийде вже в наступному двадцять п'ятому році. А спонсор сьогоднішнього випуску – це щось справді особливе. Вінілова платівка зі саундтреком моєї геройської академії від Playvinyl. Дуже складно описати вам свої відчуття від платівки. Вона відчувається, наче справжня річ, артефакт, який приємно тримати в руках та розглядати. Маю підозру, що звук там ще кращий, але, на жаль, не маю де це послухати. Тому за якийсь час розіграю між вами за донат на З С У. Знаю, що колекціонування та прослуховування вінілу – це не надто популярне хобі, але для тих з вас, хто має програвач і любить починати свій день, ставлячи улюблену платівку під філіжаночку кави, маю щиру і круту рекомендацію – Playvinyl. У них ви зможете купити саундтреки не тільки до ваших улюблених аніме, а й до фільмів, серіалів та ігор. А якщо ви щойно надумали долучитись до прекрасного, то тут можна знайти і якісні програвачі та купу супутніх товарів. Тож, якщо вас зацікавив світ вінілу, чи ви уже давній фан, то дуже раджу завітати на сайт Playvinyl. Ви точно знайдете там платівку, що вас порадує. Посилання в описі. Запустили мобільну гру Pokemon T C G Pocket. Як людина, що плотно підсіла на неї, розповім вам коротко, що ж там такого. Ну, по-перше, ви можете збирати картки покемонів. І тут все дуже типово для таких ігор. Хочеш все пришвидшити – плати. А як ні, то чекай, поки появиться змога відкрити новий бустерпак з картками. Підкажу вам лайфхак, преміум можна взяти на два тижні безплатно. Головне потім не забути відключити, поки гроші не списало. По-друге, окрім колекційного аспекту, ви можете грати в саму гру, тобто використовуючи карти, Битись вашими покемонами проти комп'ютера чи проти інших людей. Скажу відверто, якщо не мати пари рідкісних карт, то в П В П бої краще не лізти. Комбінація Стармі та Лапрасу просто змелять вас на порошок. Але справедливості ради, хороші карти можна спокійно знайти за день-два гри. Якраз до того моменту, коли вам стануть доступні бої проти людей. З цікавого, гра за перші чотири дні уже заробила дванадцять мільйонів доларів. Загалом гра красива, а деякі карти мають просто неймовірний арт та анімацію. І звісно, гра потужно давить на відчуття ностальгії за покемонами. До слова, я створив невеличку спільноту в Телеграмі, посилання залишу в описі. Долучайтесь, хваліться вашими покемонами та кидайте френд-коди. Мій ось на екрані, наприклад. Одразу декілька студій гігантів б'ються за можливість екранізувати Кагурабачі. За право екранізувати мангу, яка ще до свого виходу стала хітом, борються одразу декілька відомих і крутих студій, серед яких Mappa, Madhouse, Cloverworks, Bones, Ufotable та інші. Думки фанатів розділились, але все ж більшість людей сподівається, що за роботу не візьметься Маппа, адже вони і без того зараз занадто завантажені. Дайте аніматорам Маппи поспати хоча б день. В той же час люди хотіли б, аби за роботу взялись Cloverworks або Bones. Проте Кловери зараз займаються декількома іншими проектами, а от Bones могла б взятись за справу, адже їм залишився анімувати лише один сезон Геройської академії, тож пора починати нову хітову серію. Особисто я за те, щоб за роботу взялись Madhouse. Студія регулярно видає шедеври по типу One Punch Man чи Фрірен, тож Кагурабачі буде чудово їм пасувати. Макото Юкімура, автор манги «Сага про Вінланд», у недавньому інтерв'ю розповів, що до кінця історії залишилось ще декілька розділів. Проте сам Макото каже, що поняття немає, чим все-таки закінчиться історія тривалістю в двадцять років. Хоча заради справедливості варто сказати, що ще в квітні цього року на сторінці Юкімури в Твіттері був допис про те, що манга скоро закінчиться. І ми навіть, здається, розповідали про це. Тому тут може повторитись та сама історія, що і з магічною битвою, де про швидке закінчення манги говорили добрих півтора роки, поки фінал дійсно нарешті не вийшов. Незважаючи на такий довгий період створення тайтлу, автор каже, що все пішло за планом. Тож можемо очікувати, що історія закінчиться наступного року, якраз на двадцятиріччя від моменту запуску. А я нагадаю, що придбати мангу українською можна у видавництва «Наша ідея». Наразі перекладено вісім з двадцяти восьми томів. Сьогодні я наклав свої лапки на ексклюзивний тестовий примірник Пігмаліона від Varvar Publishing, тож тримайте перші враження від манги. Пігмаліон – це кривавий горор, який розкачується буквально один розділ, після чого стартує у вир людського м'яса, сюжетних інтриг та нон-стоп екшену. Головний герой Кейго, старшокласник, який разом з молодшим братом Макото та коліжанкою Ако приїхали на фестиваль маскотів. Посеред розваг усі маскоти зненацька перетворюються в безсмертних монстрів, яких неможливо вбити і які з задоволенням закусують відвідувачами фестивалю. Макото губиться, а Кейго повинен його знайти. Але уже з першого тому зрозуміло, що хлопці тут не випадково. Влада приблизно розуміє, що відбувається, а Макото не такий простий хлопчик, як здається на перший погляд. Увага! Якщо вам моторошно і неприємно від купи крові, кишок та вигляду мертвих дітей, то краще пропускайте. Пігмаліон не соромиться своєї чорнушності, ба більше, це один з головних козирів тайтлу.
Щодо малюнку, то він якісний, не щось позаземне, але дуже пристойний рівень. Підсумовуючи, перший том заінтригував мене своєю історією, приємно здивував безкомпромісністю м'ясорубки в кадрі та залишив багато сюжетних ниточок, які мені цікаво дослідити. Любителям горору і слешерів точно варто звернути увагу. Щодо перекладу та верстки, то у мене питань немає. Виглядає та читається добре, усі звуки перекладено та перемальовано. Історія завершена та налічує три томи. Але зверніть увагу, на фото тестовий примірник, його якість не відповідає якості того, що ви отримаєте на руки. Буде значно краще. Помер бог манги жахів Кадзуо Умедзу. Мангака страждав на рак шлунку та помер у віці вісімдесяти восьми років. Умедзу втратив свідомість у своєму будинку в липні двадцять четвертого. Згодом лікарі діагностували рак шлунку в термінальній стадії. Він вирішив не робити операції та залишився в одному з хоспісів Токіо. Незважаючи на тяжку хворобу, автор до останнього залишався вірний своїй справі і навіть на лікарняному ліжку розробляв концепцію нового твору. На жаль, цьому не судилося статися. двадцять восьмого жовтня Кадзуо-сан випив свій улюблений енергетик, з'їв онігірі, посміхнувся, сказав смачно та мирно помер. В нас цей автор не такий популярний, як в рідній країні, проте на його рахунку безліч тайтлів, які для багатьох стали прикладом та основою власних творів. Наприклад, Макото-чан, Ліва рука Бога, права рука диявола, Хлопчик з котячими очима та інші. Вічна пам'ять. Аніме, навіть враховуючи, що у мене найслабший клас оцінювач, я все рівно найсильніший, вийде дев'ятого січня. Це аніме-адаптація лайтновели автора Мушьо Суру, сюжет яких розповідає про світ, в якому люди отримують свою професію ще з народження. Ейн – оцінювач, і ця робота, на перший погляд, взагалі не підходить для того, аби бути героєм. Звучить як черговий треш ісекай. Ще одна купка незрозуміло чого серед тайтлів в середньовічному сеттингу. До речі, якщо пропустили, то ось в цьому відео я розповідав, чому зараз так багато поганих тайтлів і чому це може бути навіть добре для нас з вами. Оголошено аніме-адаптацію горор-манги Каї-чан не страшно. Історія розповідає про маленьку дівчинку Каю, котра є проблемною дитиною в дитячому садку. Одного разу Кая зіштовхнула іншу дитину з гойдалки. Здається, що дівчинка просто зла і не хоче дружити з іншими дітьми. Проте її вчителька Чі дізнається, що Кая може бачити духів. На різних манга-ресурсах в оригінального тайтлу дуже високі оцінки, тож сподіваємось, що адаптація не підведе і ми отримаємо щось справді хороше. А в рубриці рекомендацій у нас проєкт ю ей Cosplay Zine. Це другий благодійний зін. Перший був на тематику кроликів, а цього разу вас порадують косплеєри зі своїми олдовими фанхатами. На сторінках зіну ви зможете побачити героїв коміксів, аніме та ігор. Тут і Алукард, і Берсерк, і Наруто, і навіть покемони. Цього разу участь в проєкті взяли п'ятдесят шість косплеєрів, а збірка стала у два рази більше. В залежності від рівня оплати в комплекті до зіну можуть йти наліпки, листівки, дармовиси, піни та фігурка із авторським маскотом на ім'я Банні. Всі виручені кошти підуть на турнікети та обладнання для зе ес у. Google форму для бронювання замовлення залишаю в описі під відео.
Ребут гри Steins Gate вийде в дві тисячі двадцять п'ятому році. Обіцяють, що в ребуті буде покращена графіка та нові сюжетні ходи. Крім того, над грою працює та сама команда, що брала участь в розробці оригіналу. Тож, можливо, на нас чекає щось як мінімум не гірше. З одного боку, класно, що студії займаються ребутами, які дійсно покращують серію та приносять щось нове, а з іншого боку, невідомо, чи комусь то дійсно треба. А тепер швидкі новини. Тираж манги «Моя геройська академія» досяг ста мільйонів копій. Це дуже круте досягнення. Оголошено аніме-адаптацію романтичної манги «Звичайні дні Яно Куна». Історія розповідає про вічно побитого Яно та його однокласницю Йошіду, яка хоче дізнатись, в чому справа, та допомогти хлопцеві. Перша частина фінального сезону «Бістерс» вийде п'ятого грудня на Netflix. Манга «Вбивця гоблінів. День життя» закінчиться двадцять п'ятого листопада. Це адаптація дванадцятого тому серії романів «Вбивця гоблінів». Аніме «Місто Каміцубакі під будівництво» вийде в січні двадцять п'ятого року. Анонсовано аніме-адаптацію B L Ісекаю «Доля світу залежить від трудоголіка». Сюжет розповідає про бухгалтера, який попав в інший світ, і тепер своїм бухгалтерським скілом має врятувати тутешній народ. Черговий ісекай «Бути героєм Ікс» вийде в січні двадцять п'ятого. Оповідь ведеться про психічно неврівноважену дівчину, яка потрапляє в інший світ, в якому всі виглядають як немовлята, одягнені в труси. І, як я зрозумів, ці труси потім трансформуються в бойові костюми. Аніме про готель для вбивць Hotel Inhumans вийде в наступному році. Аніме про фігурне катання «Медаліст» вийде уже четвертого січня. Другий сезон аніме «Вперед-вперед, рейнджер Невдахо» заплановано на квітень двадцять п'ятого. Аніме «Я бегемот, монстр з рангом С, але мене приймають за кота, тож я живу як домашній улюбленець дівчини ельфа» вийде у січні двадцять п'ятого року. Дякую всім, хто додивився цей випуск до самого кінця. Не забувайте ставити вподобайку, підписатись на канал та поширити це відео у своєму аніме-чатику. Якщо у вас є декілька гривень, буду надзвичайно вдячний за підтримку на МоноБазі, як це зробили ось ці надзвичайні люди. А якщо хочете дізнатись, чому поганого аніме стало більше, то посилання уже на екрані. Цілую в носика, няв-няв. Іноді пані Нікс та пані Тоф влаштовують справжній Mortal Kombat.